Історія Асоціації українських банків нерозривно пов'язана з історією становлення національної банківської системи. Доля розпорядилася так, що перше професійне об'єднання учасників банківського ринку виникло раніше за створення Національного банку України. Власне, саме зі створення Асоціації українських банків розпочався процес організаційного оформлення незалежної української банківської системи. І побудова молодої держави, і розвиток асоціації, і становлення української банківської системи відбувались в одному часовому просторі. Сьогодні АУБ об'єднує більше ста банків. До асоціації також входять сім регіональних банківських союзів найбільших областей країни. Асоціація активно співпрацює з колегами з сусідніх країн. Один з останніх прикладів – участь у створенні Центрально-Євразійської банківської федерації. Її віце-президентом обрано президента АУБ Олександра Сугоняка. Асоціація також є членом Європейської банківської федерації, плідно співпрацює з банківськими асоціаціями багатьох іноземних держав. Ще один приклад міжнародної активності АУБ – створення Координаційної ради банківських асоціацій країн-членів ГУАМ. Кінець вісімдесятих. Створюються перші комерційні банки з обмеженим колом операцій. Тиск комуністичної монополії хоча і послаблюється, але ще зберігається суттєвий вплив на економіку. Немає законів, нормативних актів, які б регулювали роботу комерційних банків. Перед молодими фінансовими установами постає проблема власного захисту та узгодження спільних дій.
Виникло питання, що треба ж якусь організацію, щоб можна було якось консолідуватись і захищати свої інтереси. Ми зібрали вісім банків. Це було в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ми виступили засновниками, от, ініціаторами і прийняли рішення про створення асоціації.
Червень тисяча дев'ятсот дев'яностого. На українському фінансовому просторі народжується Асоціація комерційних та кооперативних банків У Р С Р. Таку назву надають новонародженій її батьки – тринадцять молодих комерційних банків. Першим головою ради асоціації банкіри обирають Володимира Горбовського, першим президентом асоціації – народного депутата України Бориса Маркова, виконавчим директором Зою Конопацьку.
Конечно, было очень трудно каждому банку воевать. Причем банки э, Создавались во многих областях, в районах, то есть по всей Украине. Поэтому тогда и стал вопрос о создании ассоциации.
У той час ще зберігається централізована система управління у масштабах Союзу. Реєстрація нових банків здійснюється у Москві. Власного центрального держбанку українська банківська система не має.
Асоціація була створена раніше, ніж формально був створений Національний банк України. І це теж стало таким підґрунтям для розвитку, бо, безумовно, ми розуміли, що в Україні створюється дворівнева система і потрібен центральний банк.
Початок дев'яностих – найважчий період в історії становлення української незалежності, гіперінфляція, економічна, політична кризи. Саме у цей час, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, президентом асоціації обирають народного депутата України, голову підкомісії парламентської комісії з питань економічної реформи Олександра Сугоняка.
Я почав займатися темами грошового обігу, підготовкою питання впровадження національної валюти. Ну, а банкіри запропонували мені очолити асоціацію.
Попереду у асоціації стояло нелегке завдання – допомогти становленню вітчизняної банківської системи, яку згодом фахівці назвуть головною складовою економічного розвитку країни.
Надзвичайно активну участь брали представники асоціації в підготовці і проведенні таких важливих і судьбоносних законів для становлення банківської системи, як закони про Національний банк України, про банки і банківську діяльність.
Зрощення політики та бізнесу – сором для європейців, щоденна буденність для української економіки початку дев'яностих, тільки не для Асоціації українських банків, яка з перших днів свого існування дотримувалася принципів незалежності, аполітичності та некомерційності.
Роль асоціації полягає в тому, щоб захищати системний інтерес, і виключно системний. Я прекрасно розумів, що якщо в самій асоціації, тобто от в цього апарату, у мене особисто буде мій особистий інтерес бізнесовий, він буде переважати над тим системним інтересом, який я маю захищати.
За двадцять один рік професійної діяльності в активі асоціації чимало корисних справ. У кризовій ситуації АУБ без перебільшення доклала зусиль для рятування вітчизняної банківської системи від краху. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році АУБ прогнозує фінансову кризу та видає пропозиції щодо її уникнення. Але, попри перестороги фахівців, в країні продовжує вибудовуватися фінансова піраміда. Девальвація гривні сягає вісімдесят відсотків, капітал банків падає майже вдвічі. Український уряд близький до оголошення дефолту. В Росії дефолт оголошують. Україні вдається встояти.
Саме складне і саме небезпечне, що фігурувало як домінанта російської кризи, це Борги. Це борги держави, які виникли перед резидентами, перед внутрішніми учасниками ринку, перед зовнішніми. Причому ці борги і їх обслуговування прийшло в таку залежність, коли далі проводити таку політику немає перспектив. Таких речей у нас немає.
У цей час асоціація стає сполучною ланкою між владою, банками та пересічними громадянами. Безліч нарад, зустрічей, роз'яснень, вивчення досвіду російських колег. Результат – відтоку вкладів з банків не відбулося, довіру людей до банківської системи не підірвано. Позов до арбітражного суду на уряд – ще одна безпрецедентна дія, до якої в той час вдається АУБ, щоб примусити владу обслуговувати свої борги перед банками по О В Д П.
Коли уряд відмовляється від виконання своїх зобов'язань, тоді це може зробити будь-хто, це може зробити банк. Банк завтра не буде платити вкладникам, не буде перераховувати кошти. Все можна. Ми переходимо, ну я не знаю, це анархія, це, це, це недопустимо.
Саме під час кризи дев'яносто восьмого за участі АУБ створюється фонд гарантування вкладів фізичних осіб. У Росії такий фонд з'явився на п'ять років пізніше. Тож у дев'яносто восьмому дефолту не сталося. Інший приклад – включення України у грудні дві тисячі другого року до чорного списку ФАТФ. Саме АУБ разом з ен бе у вдалося тоді врятувати ситуацію. Реакція АУБ була миттєвою. До групи ФАТФ, до Європейської банківської федерації, до банківських асоціацій США, Британії, Німеччини було направлено звернення з пропозицією про співпрацю у вирішенні проблеми. Банкірам вдалося швидко створити національну систему протидії відмиванню брудних коштів. Україну викреслили з чорного списку. Інакше країні б загрожувало від'єднання від кореспондентських рахунків іноземних банків-партнерів, контроль транзакцій, згортання міжнародних кредитних ліній, фінансовий колапс. Ще одне випробування на стабільність фінансового ринку – помаранчева революція у дві тисячі четвертому році. Через ЗМІ штучно нагнітається паніка та недовіра суспільства до банків. АУБ пропонує Нацбанку запровадити мораторій на дострокове повернення вкладів. Загрозу дестабілізації було зупинено. Криза дві тисячі восьмого року, і про неї попереджала асоціація.
Асоціація прийняла ряд звернень, в тому числі до банківського середовища, в тому числі до урядовців, про те, що ми стоїмо на порозі економічної кризи.
Ще у січні дві тисячі восьмого року представники АУБ намагались привернути увагу до загрозливого зростання споживчого кредитування, обсягів іноземних запозичень та критичного стану на міжнародних фінансових ринках. У березні дві тисячі восьмого року під час чотирнадцятого з'їзду АУБ наголошується на небезпечних викликах, що можуть постати найближчим часом перед українською банківською системою. Серед пропозицій, які надала асоціація уряду, переорієнтація на внутрішні джерела підтримки ліквідності банків, скорочення від'ємного сальдо поточного рахунку та зупинення зростання зовнішнього боргу. Нацбанку тоді пропонувалося розробити програму підтримки банківських установ в умовах фінансової нестабільності, передбачити спрощені механізми підтримки ліквідності банків.
Власникам і керівникам комерційних банків з'їзд АУБ рекомендував зупинити зростання кредитного портфеля, вжити заходи щодо зупинення зростання споживчого кредитування та розробити програму забезпечення ліквідності банків. Відповідне звернення АУБ розіслала банкірам, усім гілкам влади, президенту, уряду, парламенту. На жаль, попередження фахівців владою не були почуті. Через шість місяців після перших попереджень про загрозу та намагань привернути увагу до неї, у жовтні дві тисячі восьмого року країну охопила криза.
Ми спеціально присвятили цілий з'їзд, який був у березні місяці проведений восьмого року, в темі недопущення чи послаблення кризи. Ми направляли свої пропозиції до уряду, до адміністрації президента, ну, але останні інстанції, на жаль, нас не почули. Можна було би суттєво зменшити наслідки цієї кризи. Для цього треба було відповідні фінансові заходи зробити і організаційні, і вони зроблені не були. Через те, що просто не вірили в те, що це можливо.
Під час великих фінансових потрясінь, коли більшість втрачає, хтось намагається заробити. дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки не виключення. Багато хто робив спроби лобіювати у стінах Верховної Ради популістські закони. Лише завдяки постійній увазі асоціації вдалося попередити прийняття руйнівних для банківської системи законопроектів. Було призупинено спробу надати преференції за кредитами хлібопекарській галузі. Вдалося не допустити запровадження кримінальної відповідальності за порушення умов договору банківського вкладу, накласти вето на закон про мораторій на реалізацію застави за простроченими кредитами фізичних осіб.
Думки асоціації були враховані і при підготовці нормативних документів, пов'язаних з капіталізацією банків, реструктуризацією проблемної заборгованості і з інших питань, які потребували вирішення у ці скрутні часи.
Жоден закон чи нормативний акт з питань банківської діяльності не проходить повз увагу АУБ. Асоціація плідно співпрацює з профільним парламентським комітетом, в роботі якого як народний депутат бере активну участь голова Ради АУБ Станіслав Аржевітін.
Завдячуючи зусиллям саме Асоціації українських банків, найголовніше, не пройшло, напевно, сотні законів, які погіршили умови роботи фінансових установ.
Вдосконалення податкового законодавства – ще один важливий напрямок роботи асоціації. Серед досягнень на цьому шляху – отримання банками права мати однаковий з іншими суб'єктами підприємницької діяльності податок на прибуток, запровадження мораторію на оподаткування депозитних вкладів населення. Активну участь АУБ брала в роботі над проектом Податкового кодексу України. Зокрема, АУБ вдалося відстояти норму, за якою банки можуть у достатньому обсязі формувати резерви за рахунок витрат.
Якби не, не це, то просто штучно б зменшувався б капітал банку через те, що прийшлося сплачувати податки від суми цих резервів. Це в мільярдні суми. Банки зекономили свої витрати, значить, зберегли капітал.
Серйозним викликом для національної банківської системи виявилось прагнення окремих учасників ринку порушити базовий принцип його функціонування – рівні умови конкуренції. Слідом за заявами про доцільність залишення на ринку не більше сорока-п'ятдесяти банків, група банкірів, об'єднаних навколо форуму провідних міжнародних фінансових установ, офіційно виступила з ініціативами перед ен бе у щодо збільшення вимог до капіталу банків. Завдяки таким заходам пропонувалося скоротити кількість діючих в Україні середніх та малих банків. Як наслідок лобіювання таких ідей, Національний банк видає дискримінаційну постанову номер двісті сімдесят три, якою зобов'язав банки, що мають регулятивний капітал менший ніж сто двадцять мільйонів гривень, збільшити його протягом року та заборонив їм приймати додаткові депозити від фізичних осіб. Асоціація українських банків змушена була рішуче встати на захист принципу справедливої конкуренції, на захист малих і середніх банків.
Вибираючи між тими, хто хотів знищити ці сто двадцять банків третьої, четвертої групи, і самими цими банками ми вибирали тих, кого треба було захищати.
Задля відстоювання принципів рівної конкуренції АУБ довелося подати позов до суду щодо відміни дискримінаційних пунктів постанови ен бе у номер двісті сімдесят три. В результаті тривалої судової боротьби Окружний адміністративний суд міста Києва відмінив антиконкурентні пункти постанови ен бе у. Після того, як Нацбанк домігся скасування цього рішення у Київському апеляційному адміністративному суді, АУБ продовжила відстоювання інтересів українських банків у Вищому адміністративному суді України.
Очень многие банки боялись выступать, в общем-то. Понимаете, ассоциация, грубо говоря, тоже профсоюз, который умеет выражать интересы своих членов, правильно? Вот он в данном случае и выражал интересы, и отстаивал интересы банков третьей, четвертой группы.
Одночасно АУБ довелося активно протистояти спробам знищити малі і середні українські банки у парламенті. Відповідно до укладених зобов'язань перед ем ве еф та Світовим банком, до Верховної Ради було внесено законопроект номер нуль вісім вісімдесят чотири, яким передбачалось збільшення статутного капіталу новостворюваних банків до п'ятисот мільйонів гривень. Також ен бе у надавалося право одноосібно встановлювати вимоги до капіталу діючих банків.
Передбачалось різке збільшення статутних капіталів для комерційних банків. А якби прийняли цей закон, то я переконаний, більше, більша половина українських банків просто зникнули б із книги реєстрації банківських установ.
Использовать показатель достаточности капитала банка и давить с помощью этого конкуренцию и малые банки, ну, это неправильный подход.
Прийняття законопроекту номер нуль вісім вісімдесят чотири в компромісній редакції, яка враховувала і пропозиції АУБ, було великою несподіванкою для багатьох. Дехто вже рахував, скільки банків залишиться на ринку після його прийняття. Не судилося.
Это помогло э, сохранить нормальную рабочую обстановку в банках третьей-четвертой группы.
І хоча боротьба за збереження малих і середніх банків ще триває, головна загроза вже позаду. Відповідно до згаданого закону, Нацбанк має привести у відповідність із ним усі нормативні акти, зокрема і постанову номер двісті сімдесят три. Таким чином, після набрання законом чинності у вересні дві тисячі одинадцятого року Нацбанк повинен буде змінити вимоги до термінів нарощення діючими банками свого статутного капіталу та, відповідно до закону, подовжити їх до п'яти років.
Сьогодні неможливо собі уявити банківську систему без Асоціації українських банків.
Асоціація, мабуть, все-таки дуже-дуже багато допомагала банкам. І я хочу сказати, що, ну, мабуть, завдяки і активності Сугоняки Олександра Анатолійовича і його команди, яка багато років працює з ним, багато-багато проблемних питань, багато питань чисто фінансової політики у банківському секторі України вирішувались досить успішно.
Крайне важно и крайне нужно, чтобы такие ассоциации были, особенно в банковском секторе. Я считаю, что это действительно один из немногих примеров, поверьте, когда такая большая и серьезная структура, ассоциативная, некоммерческая, действует эффективно на протяжении такого срока. Возможно, это даже единственный пример.
Ми е, з самого початку говорили, що стержнем нашої роботи повинно бути саме принцип чесної конкуренції, незалежно від того, великий, маленький чи середній, чи іноземний банк. Це були ті базові принципи, про які ми тоді дискутували, і мені дійсно приємно підкреслити, що все це двадцятирічне своє життя асоціація не відійшла від цих принципів.
І від друкарських звітів і рахівниць до системи електронних платежів, від наміру заробляти швидкі надприбутки до побудови системного, довготривалого бізнесу, від беззахисності банків перед владними діями до можливості відстоювати свої інтереси і впливати на рішення. Такий шлях пройшла вітчизняна банківська галузь, разом з якою пліч-опліч вже двадцять перший рік є Асоціація українських банків.